Трансляція почалась. Сьогодні спробуємо пряму трансляцію. Тобто не вертикально, а горизонтально. Так, ну чекаємо, хто зайде. Я собі кавусю зробив. Це для тих, хто в записі буде дивитися в турочці. Подивіться, яка краса. О, хтось вже є. Так, чекаємо. Так, не забувайте вподобайки. Так. Ну, потрошку збирається. Так, друзі, ну сьогодні от этот. Ой. Приїхали зовсім на інше місце. Зовсім. Щось. Я не бачу в чаті коментів. Так, друзі, давайте, хто перший зайде, напишіть там. Бо я бачу, люди заходять, а ще нічого ніхто не написав. Може, щось там неправильно зробив. Моє вітання, Павло. Привіт, Сергій, привіт. А чого повідомлення? О, пішли. Привіт. Привіт з Борисполя. Борисполю привіт. Павло, привіт. Привіт, Павло, привіт. Привіт. Так, да. Андрій, вам теж привіт. Привіт, Черкас. Черкасам привіт. Друзі, ми сьогодні взагалі на цьому місці я взагалі ні разу в житті не ловив. З Дніпра привіт. Так, Дніпру теж привіт. Де сьогодні? Ну, теж майже в межах міста, але добратися важче. О. Так буде. Бо щось вони там зникають повідомлення. Так, заварив собі кави, хто не бачив. Ні, все одно зникають. Странно якось.
Ну, побачимо. Щось я сьогодні прямий ефір вирішив зробити трошки по-іншому, і щось воно не можу розібратися, як воно. Ні. Привіт з Кам'янського. Так, теж привіт. Опять на парах сидите? Ні. Ні. У межах якого сторону ближче до нас? Так, ближче до вас. Так, наливаю кавусю. Тогда Дубові острова ні. Теж не Дубові острова. Трошки інше місце. Вечір добрий, мощнішого вам загибона. Дякую, дякую, Ігор. Раніше завжди був чай. Чай теж є. Вирішив після сплаву залишилась з собою і печка, і турочка. І вирішив і кава заварна. І вирішив заварити собі кавусі. А потім вже буде чай. Трошки треба міняти. Друзі, я сьогодні, ну, хто в нашому телеграм-групі є, той бачив. А я сьогодні <laughs> зробив монтаж, взяв таку штуку. Вон, капустянка. Ну, ось таке, ось таке. Закос під Black Cat. К Black Cat, я так думаю, він ніякого відношення не має. У Дніпрі роблять. Проспект Сергія Нігояна, 10. ФОП Бабічев. Це не реклама, друзі. Зробив оснастку, зробив там маленьку пружинку. Коротше, наліпив цього пластилину туди і відправив.
Так що побачимо. І ще сьогодні, друзі, ви ж всі писали на печінку, на печінку, все. Одна вудка на печінку. Одна з підводним поплавцем на дендробену. Одна чисто на капустянку. Одна на ось цю фігню. І одна на печінку. Все як ви любите. Сьогодні вас небагато, слухайте. Зазвичай вас набагато більше. В сторону Миколаївка, да, в сторону Миколаївка. Печінка, нарешті я цього дочекався, да. До речі, взяв якийсь шмат печінки, такий твердий. Руки ледве від нього відмив. Ну, непогано тримається на гачку, все побачите у відео. Я там такий монтаж зробив цікавенький. Ну, я, вірніше, не зробив, він готовий. Мені подарували на день народження монтаж від Трабука. Ну, повідець. Я його надягнув і туди відправив. Там тройник і одинарник 6.0 стоїть, і тройник 3.0. Тут, друзі, таке цікавеньке місце. Я не знаю, я тут ні разу не був, але мені чомусь здається, що воно буде працювати. Налив собі кавусі. Ось, бачите, ось такий. Чия печінка? <laughs> Печінка куряча. Доволі така жорстка, не знаю. Ну, в магазині сказала, що куряча. Може, вона мені підсунула чиюсь там. Привіт, Черкас. Черкасам привіт. Ні, кофійок супер. Натуральна кава. На риболовлі це взагалі. Що таке?
Що сьогодні вас маловато. Зазвичай вас там більше 100 людей одразу набігає. Сьогодні щось тільки 25 чоловік. Щось не те. Слухайте, а як взагалі картинка? Я так і не зрозумів. З телефона зручно дивитися чи ні? Можливо, треба не горизонтальну, а вертикальну картинку. Просто зазвичай ми робимо трансляцію на вертикальній картинці. На печінку по-любому буде трофей, бо ці печінкові експерти вже. <laughs> Да, буде. Нормас, вроді норм. Добрий вечір, чудово все видно. Дякую, дякую, друзі. Доброго вечора. Закинуто тільки на печінку сьогодні? <laughs> Ні, не тільки на печінку. Закинуто на печінку, закинуто на капустянку, закинуто на дендробену і закинуто, виходить, на ось таку не буду ругатися, на ось таку штуку, виходить, ось воно, типа екстракт капустянки, щось там, воно таке, як в пружину забивається, як зараз пластилін. О, пластилін. О, давайте отак от зробимо, щоб вам видніше було. О, ось така штука. Думаю, зайду, візьму 90 гривень. Думаю, ладно. Ну, воняє вона не капустянкою, я понюхав. Ну, таке, щось там незрозуміле. Так, чудова картинка, дякую. Доброго вечора вам з Кременчуга. Кременчугу привіт. Так, чудово, норм. О, цікаво, дуже смішно буде, якщо дійсно на печінку буде трофей життя. Ну, це так. Доброго вечора, ні хвоста, ні чешуї, дякую. Одним словом, вся надія на жука, да. На картинці сонячне світло замало. Ну, замало, да. По телеку норм, горизонтально. Паша називає речі своїми іменами, шляпа. Ну да. Ні, ну друзі, ну спробуємо. Бо ми зазвичай таких експериментів не робимо. Думаю, ну ладно, в цей раз спробую.
Спробую щось новеньке. Місце таке узьковате, звісно, ну я б в 4 палки влупив. Таке цікаве виходить. Це як пістолет з одним патроном, глядіш і стрільне. Це точно. Бажаю здоров'я, навзаєм. Рад вас бачити. Комарів сьогодні, слухайте, просто вони мене зараз звідси унесуть. Їх тут просто тьма тьмуща. Да, трошки маловато освітлення, камера не справляється. Сьогодні, як ніколи, одні експерименти і пластилін, і печінка. Да, капустянки було взагалі мало, тому сьогодні будемо експериментувати. Трошки переробили там монтажі. Ну, відео вийде, все побачите. Якщо буде щось вам, що вам показати, бо ще невідомо жодного клювання, щоб ви зрозуміли, я вже, ну, з годинку, напевно, сиджу. Тобто будемо експериментувати. Слухайте, надіюсь, то я трошки розгрібуся зі цим всім. І ми ще в цьому році спробуємо на живця в завоз, якщо що. Та й виїдемо на декілька днів, щоб половити і вдень половити. Я в цьому році мало, друзі. А сплав будемо дивитися. Ну, друзі, я нічого там не впіймав. Насправді не знаю. Будемо дивитися і ні. У мене там виходить, що я щось, ну, не розраховував на стільки матеріалу. І назнімав перший день, коли ми плили, і другий день початок. Дуже сильно наснімав, що в мене не вистачило флешки на 250, у мене в камері стоїть флешка на 256 гігабайт, і її не вистачило. Тобто концовки немає. Не знаю, може я щось і зроблю. Друзі, я і питався там щось піймати. Ну, жодного тичка. Рибаків багато, ми до кого, ну, з ким не питали, в кого. Ніхто нічого взагалі не піймав. Були там одні одного окушка піймали, вони тролінгом ходили і в заброс.
Привіт, друже, радий бачити. Формат стріму змінився чи що? Ну да, спробував горизонтальний. Якщо ну, посидимо, якщо не подобається, <laughs> розвернемо. Ну, я вийду і заново почну стрім. До речі, забув тобі відправити. Слухай, мене з цим фігньою замотали. Я забув тобі відправити. Продублюй мені в Телеграмі, там, де ти мені писав, продублюй адресу, і я завтра тобі відправлю, бо я щось не можу знайти. В мене чи Телеграм підліг, чи що, ну не можу знайти, де ти мені писав адресу. Я сьогодні хотів відправити і не знайшов. Так що продублюй мені повідомлення в Телеграмі, а я чи просто там щось відправ мені в Телеграмі, і я завтра тобі відправлю ці груза. Добрий вечір, а де жаба? Ти казав, буде. Слухайте, я не знаю, що з цими жабами, ну немає ніяких жаб. Слухайте, я сьогодні облазив тут, ну теж так, одну маленьку бачив, і то вона там дьору так дала, що я не знаю, вона як скоросна якась ускакала від мене. Вітаю, гарних клювань усатих вам, дякую. Так, по хижаку тиша, окунь мовчить, щука неактивна. Да, друзі, я не знаю, ну насправді я скільки обкидував там, і що я там тільки не використовував, щоб ви розуміли, і силікон, і воблера, і вертушки. Я там взяв багато чого. Мені взагалі бомбоформат, я з ТВ завжди дивлюсь, та мені самому не... Та мені самому не спішіть, не переймайтесь, я ще ні разу за літо не був на риболовлю особисто. Ну так треба було, приїдуть і якраз з'їздити.